Обійми мене так, щоб занило у стеблах стегон, щоби зав'язь і м'яз серцевий боліли, мліли, щоби ти як стріла, а я як п'ята Ахіла, щоби щемно й щільно, ніби деталі лего. Обійми, бо хвилини крапають нам на лиця. Світлофори рахують, скільки ще можна жити. Завиваймо мовчки, ніби жалобні плити. І як немічні хворі панічно шукають бильця, я долоні твої, так, ніби немає шансу. Аж пелюстки пульсують густо покриті соком. Я з губами твоїми до Балі, Делі, Бангкока, я від тіла твого втікаю до тантри, трансу і дощам віддаюся. Вільна, жива, розквітла. Ти мене обіймав від зав'язі аж до в'язів. Вже не чую землі. Я в дикій твоїй оазі. Заховай мене, я маленька, я хочу світла.